Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок і у нас математика. Ми з вами дуже полюбляємо малювати, і на минулому занятті ви дізналися, що у кожної лінії є своє ім'я. А сьогодні ми дізнаємося, що таке символи і що величини та форми можна позначити за допомогою символів. Символи – це умовні позначки, які можна використати на письмі. Наприклад, ви коли-небудь дивилися прогноз погоди? Так? А про що там розповідає ведучий? Про погоду. А у позначенні погоди що ж там використовується? Символи, малюночки. Кожне зображення відповідає якомусь явищу природи. Подивіться, як умовно позначається такий стан погоди, як ясно, хмарно, похмуро, дощ, сніг, гроза, роса, туман, іній. А яка сьогодні у нас погода? Виберіть умовні позначки стану погоди сьогодні. Скільки символів, що характеризують погоду, ми бачимо? 9. Нумо, біля кожного символу поставимо цифру. Що позначає символ під номером 5? Сніг. А під номером 4 – дощ. А під номером 2? А під номером 6? А ще більше символів ми зустрічаємо у наших гаджетах, в планшетах, телефонах, ноутбуках. Кожен символ відповідає якомусь застосунку. Сьогодні ми познайомимося з математичними символами. Подивіться на малюнок. Курка і маленьке курча. І ми можемо позначити курку. Вона велика. Ось такою лінією з рисочками на кінцях. А маленьке курча ось такою маленькою лінією з крапочками на кінцях. А ось великий слоник і маленьке слоненя. Слона ми можемо позначити як? Так, вертикальною великою лінією з рисочками на кінцях, а слоненя, звичайно, маленькою лінією з крапочками на кінцях. А тепер підказуйте мені. Маленьке теля і велика корова.
Визначте самостійно маленьке зайченя і великий зайчик. Малята, подивіться на ці предмети. Нумо разом їх називати. Монета, кубик, пірамідка, ялинкова іграшка, коробка, ковпачок, м'яч. Отже, для позначення форми цих предметів ми можемо взяти площинні геометричні фігури, на які схожі ці предмети. Таким чином, ми позначаємо символом, що монетка схожа на коло, кубик, а об'ємна геометрична фігура – куб, кубик схожий на площинну фігуру – квадрат. Пірамідка об'ємна, вона схожа на трикутник. Ялинкова кулька об'ємна, вона схожа на кулю, а ми можемо позначити її площинною фігурою колом. А тепер назвіть самостійно, на яку площинну фігуру схожа коробка? Ковпачок, м'яч. А тепер приготуйте аркуш паперу, ми спробуємо намалювати фігури за умовою. Намалюйте два великих кола, три маленьких квадрата, один великий овал. Три маленьких круга, два великих трикутника, два маленьких квадрата. Чудово ми впоралися з цим цікавим завданням. Пропоную заповнити ось таку табличку. У верхньому рядочку намальовані фігури. Ну, ми їх називати. Круг, трикутник, квадрат, овал, прямокутник. Зліва у першому стовпчику на другому рядочку є позначка. Що вона позначає? Що у другому рядочку ми будемо малювати тільки великі фігури. А у нижньому рядочку тільки маленькі. Зупиніть відео і намалюйте собі таку табличку, а потім заповніть порожні віконечка.
Малята, мені потрібна ваша допомога. Сьогодні до мене прийшла вихователька з іншої групи і попросила геометричні фігури. Допоможіть мені розгадати, які фігури їй потрібні. Мені потрібно знайти 3 великих кола, ще 6 маленьких квадратів. А ще які фігури? Намалюйте мені їх та надішліть, будь ласка. Малята, на минулих заняттях ми з вами грали у гру «Шлях до чарівної скриньки» та малювали ці шляхи по клітинкам. Підготуйте аркуш паперу, олівці, якими ви будете малювати. Пропоную пограти у гру «Чарівні перетворення фігури». Ти вибрав і пройшов шлях до скриньки. Ось вона. Відкриваємо. Що в ній? Аркуш паперу з намальованою геометричною фігурою квадратом. Зараз ми з тобою будемо продовжувати свої чаклунські справи, малювати. Уяви себе чарівником. Спробуй свою чарівну силу. Намалюй невеликий квадрат та перетвори його так, щоб вийшов малюнок. Домалюй до геометричної фігури певні елементи таким чином, щоб перетворити її на річ або істоту, що пов'язане з тобою або з людьми, або з природою, або з технікою. Якщо домалювати до однієї геометричної фігури деякі деталі, то вийде якийсь предмет. А якщо домалювати ще інші предмети, то вийде у вас ціла картинка. Постарайся малювати якомога краще, так, як ти вмієш. Малята, зупиніть відео і починайте ваше чарівне перетворення фігури. Все, що ви уявили.
Ви закінчили роботу? Перевірте. Більше нічого не треба домальовувати. Що ти намалював? Фантазуйте, малюйте, не поспішайте, і у вас все вийде добре. Чекаю світлини ваших яскравих і чарівних малюнків. Мені було дуже приємно провести час із вами. До зустрічі!